І так, сторіночка 30.
1, 3.
Ми вже каліграфічну хвилинку всі записали, прослухали і пригадали, що ми вчора над чим працювали, так?
Чергування.
Приголосних, так. А тепер давайте продовжимо роботу. Давайте дослідимо з вами і з'ясуємо вправа 64. Знайдіть та підкресліть споріднені слова. Прочитаємо разом. Пальчик, Микола, книжка перед тобою. Покладь на зошит зверху книжку. Як ручки зароблять, не чую. Так, ми в класі слідкуй. Сходять. Швидкого коня ноги годують. Положи, будь ласка, книжечку перед собою. А тепер ще раз читаємо, бо тому що півкласу гралося, а не читало.
Ніжки. Я.
Разом. Стоп! Я просила разом. Має бути один голос. І як ручки зароблять, так ніжки сходять. Швидкого коня ноги годують. Пояснити перше прислів'я. Пояснити перше прислів'я.
Тут є
Як ручки зароблять, так ніжки сходять.
А, це як, якщо щось треба робити, треба піти туди робити.
Ну, правильно, але що якщо руки будуть що?
Робити.
Добре виконувати роботу, так, а голова в той час мислити, то так і ніжки менше ходити будуть, так?
Думати. То ноги не будуть.
Бо кажуть, як ручки будуть робити, так ніжки ходити. Якщо голова в той час і ручки будуть несинхронно працювати, так, то ніжки будуть даремно бігати туди-сюди, так?
То ніжки теж.
Добре, швидкого коня ноги годують. Як ви це розумієте?
Це я так зрозуміла, то що як кінь швидкіше робить, то йому швидше їду дають.
Чим швидше кінь рухається, тим більше він зможе заробити для господаря.
Їсти.
Так? І кажуть, заробляє і для себе.
Або, наприклад, домашню пошвидкіше зробиш, швидкіше вдихнеш. Либо коли він буде бігти, то він як бузон буде ходити
Правильно, можна і так сказати, перевести на нас, то чим ми швидше справимося з роботою, тим і нас швидше, кажуть, відпустять гуляти. І так ви вже знайшли споріднені слова.
Ніжки, ноги.
Ніжки, ноги. Давайте визначимо корінь. Хто визначив олівчиком?
Ж.
Микола, ми визначаємо корінь.
Ніж. Ніж.
Ніж.
Ні.
А де у нас ноги? Ніж, ног. Що ви скажете про ці два слова?
Чи тут появилося чергування Ж і О? Саме перше
Г, Ж. Добре. Ось ми запишемо. Ніжки.
Ноги.
Ноги. Ноги. Визначили ви корінь, так? І кажете чергування приголосних Г, Ж і все. Більше ви нічого не помітили?
Помітила, те, що там ніж то І, а ног то О.
А які це звуки? І, О, Голосні.
Голосні.
Отже, що у нас сьогодні появилося?
І,
Чергування голосних. І, О. Отже, сьогодні ми попрацюємо над чергуванням голосних. Так? Десь у мене була така чарівна табличка, яка вже була підготовлена для вас. О, І. Але тут є ще інші чергування, тому я її сьогодні ще не буду чіпляти. А просто ось тут запишу під цією табличкою чергування І, О. Так? Біля цієї таблички. Добре. Читаємо правило. Що нам пропонують запам'ятати? Червоним, де рисочка. Микола, читаємо. Один, друзі, разом один голос. І так. Корінь – це частина слова, у якій виражено загальне значення всіх споріднених слів. То саме, що ми казали, загальне значення, тобто походять від одного й того самого слова, правда? Корінь. Спільна частинка споріднених слів, але обов'язково вони мають бути ким? Родичами. І так, ніжки, ноги, запишіть, будь ласка, в книжці чергування, яке і О, голосних, так? І О. Але там допишіть, що? Де три крапочки Н, Ж, Н, Г. Бо вони нам показали корінь. Корінь би ми записали. Ви розумієте? Отут у вас три крапочки. Н,
А ще
О, І, Ж. Н, Н, О, Г. Так?
Там ж. Ви бачите, оце три крапочки, це є чергування звука, і знов три крапочки, і корінь показано. Оце ми записуємо ці звуки, Варвара. Бачиш? А тут так само записуємо ни, тут чергування і г, там, де три крапочки, корінь. Добре. І так читає завдання Вадим гарно вправи 65-ї. Проведіть дослідження.
Проведіть дослідження.
Слідкуємо.
Проведіть дослідження та з'ясуйте, чи лише в коренях споріднених слів відбувається історичне чергування звуків і о.
Ви чуєте? Треба дослідити. Тут у нас було в корені, а нам пропонують дослідити, чи тільки в коренях відбувається чергування, чи може ще інше відбуватися чергування. І так, перше завдання, читай, Танюша, прочитайте.
Сіль.
Ні, завдання, прочитай.
Прочитайте слова та визначте в них корінь.
Читаємо і зразу корінь називає. Так, Надійка перше слово і каже, який корінь. Олівчик Владик узяв у руки, не бавиться, а працює.
Можна я?
Слухаймо, Таню, Надійка, голосно, щоб тебе було чути.
Сіль солоний.
Корінь.
Корінь і сіл сол.
Сіль, л, сол. Л все одно м'ягеньке. Визначаємо корінь дужечкою.
Не.
Сіл. Сіль. Сол. Що, Надюша, ти скажеш про ці корені слів?
Що у
У корені відбулося.
корені відбулося чергування слів.
А які це слова? Сіль, солоний. Це? Які це? Споріднені.
Споріднення.
Добре. Каріна, наступне.
Хвіст, хвости, хвост.
Ану, хвостик. Прошу. Корінь.
Хві, хво.
Ви згідні? Чогось діти не згідні. Не згідні. Ми, якщо почуємо з вами слово хві, ми зрозуміємо, що це за слово?
Ні.
А ми казали, корінь допомагає зрозуміти, що це за слово. І слово хвіст, правильно, Тонечка, корінь хвіст не відкидай ніколи. Тож для чого ти то відкинула? Хвіст кладемо корінь і хвост. Хвост корінь. І хвост корінь. Які це слова ти визначив, Владику, корінь? Які це слова, Іваночка? Як ми їх називаємо?
Як ми їх називаємо?
Споріднені.
Споріднені. Повтори, Іваночка.
Споріднені.
Споріднені. Вони мають спільний корінь і походять від одного й того слова. Прошу, Ангеліна, наступне.
Ріг рогатий.
Прошу, корінь.
Ріг.
Так.
Ро.
Рог. Що відбулося в цих словах? У нас є Ангеліна, взяла слово, значить, вона і має говорити. Що відбулося?
Со.
Чергування голосного. І, О.
І. О.
А які це слова ріг і рог? Рогатий.
Споріднені.
Споріднення. Лиш говоріть голосно, бо мене одну лиш чути, коли відео знімаю, а вас ледь-ледь. Бо то далеко. І таке враження, що одна Людмила Богданівна говорить, а всі решту мовчать. Розумієте? Аби не було такого враження, то тобі голосно говоріть, щоб було чути. Я говорю голосно і ще й близько до мікрофона стою. І мене одну, а мене одну чути, а вас не чути.
А ми далеко і кричимо.
І думають, о, сама з собою вчителька говорить, сама собі урок проводить і сама тішиться уроком. Так? Отже, споріднені слова. Ріг рогатий. Другий стовпчик читає Владик. Перше слово. Ой, який уважний у нас Владик. Молодець, Владику, ти слідкував уважно.
Кінь, коні.
Кінь коні. Який корінь?
Кін.
Кін.
Кон.
Кон. Визначте. А що ми скажемо про ці слова?
Що вони споріднені. Не споріднені.
Не споріднені, Надійка каже. Чому? Що зробилося в них лише? Кінь, коні.
Закінчення.
Правильно, Іринка, закінчення лише. Це що тоді називається?
Форма.
Форма. Дивіться, чергування пройшло?
Так.
Пройшло. І О. А що? Були споріднені слова?
Ні.
Ні. Пішли далі, Варвара.
Рік роки.
Рік роки. Визначаємо корінь.
Рік. Рік роки.
Рік рок.
Рок.
Рік рок.
Рік рок.
А які це слова?
Споріднені.
Споріднені.
Не споріднені.
Рік і роки.
Не споріднені.
Один багато. То як це слова називаються?
Форма слова змінилася. Ми так як одяг змінили, так лише? Я та сама залишилася, ви ті самі залишилися, а сьогодні по-іншому оділися. Такі красиві прийшли, так? Отже, запам'ятовуємо, форма, це Артурчик не бався, а закінчення лише змінилося, так? Отже, чергування пройшло, Артур?
Ні.
Ні. А ви згідні з Артуром? Показуйте пальчиком. Діти не згідні з Артуром. А чому? Та тому, що вони були уважні і знають, що пройшло яке чергування?
Я олівці.
І, О. Чергування повторимо. Чергування голосних.
Ваня
І, О. І Артур повторить.
О. Чергування голосних і О.
Го. Ну, змінилось, подивись, там рік, а там роки.
Тільки множина однина.
Пройшло, пройшло, тільки не в споріднених словах, а в формі слова. Так, Вадим читає останнє. Другий стовпчик. Подивися, Вадим, другий стовпчик. Ми тут, ми нікуди не пішли.
Похід, походи.
Похід, поход. А який корінь? Корінь від якого слова йде?
Одина.
Від якого слова йде?
Ходити. Ходити. Хід.
Хід. Хід. Корінь який? Хід.
Хід.
А в другому?
Поход.
Ні, не може бути різні.
Ходи.
Ход. Ход. Хід. Ход. Які це слова? Чому ти не визначаєш, Влад, корінь слова, а граєшся? Хід, ход. В тебе визначено так, як ми говоримо. В тебе не визначено. Ми корінь визначаємо зверху. Подивися, я ж показала, як ми визначаємо корінь. Знизу у нас нема кореня. У нас зверху ми визначаємо. Хід, ход. І бачите, як я дужечкою показую, де закінчується, а не десь посередині букви, а там, де закінчується буква. І так, що це за слова?
Це не споріднене.
А як ми їх називаємо? Це що змінилося?
Форма. Форма.
Форма. Закінчення. Ще раз нагадуємо, що таке форма. Один багато.
Один. Багато.
Коли змінюється за чим один багато? Як це називається? За чим змінюється? За числами.
Форма.
За числами. Один багато. Це за числами. Якщо змінилося слово за числами і змінилося тільки закінчення, правильно, так як Іринка казала, то це є форма слова. Отже, давайте з'ясуємо. Нас питали дослідити, чи тільки в споріднених словах проходить чергування, а ще й і У формі слова.
Ні.
Нема таке не споріднені. Є форма слова і споріднені слова. Давайте повторимо. Форма слова і споріднені слова.
Форма слова.
Молодці. А тепер давайте з вами подивимося ще раз уважно на перший стовпчик. Коли ж утворювалося в споріднених словах чергування? Подивіться на слова першого стовпчика і ті, що писалися через рядочок. Ану, подивіться, чим вони закінчувалися. Надюшка, дякую, що ти бавишся, а не працюєш. Дякую. Я досліджую, і ви досліджуєте. Дивимося на перший стовпчик, на закінчення слів. Що ти зробив, Микола, який висновок? А висновок треба зробити, коли дитина працює.
Тут нульові закінчення.
Молодець, Варвара! Нульові закінчення змінюються на закінчення і проходить чергування. Так? А тут що ми бачимо? В другому стовпчику знов?
Тут теж нульові.
Нульові закінчення змінились, додали закінчення і пройшло чергування. І так, хороші мої, відкриваємо скриньку мовознавця. А вона у нас на сторінці 50, навіть 49. Скриньку мовознавця. Ось на сторінці 49, так? Де пише номер 2, правило, читаємо.
У
Сторінка 49. У словах української мови трапляються різні типи складів. Склад, який закінчується на голосний, називається відкритим. Бачите, отам, де є закінчення, це є відкритий. Бо чому відкритий? Бо ротик у нас який в кінці? Відкритий. Далі всі разом склад, що закінчується на приголосний звук, називається закритим.
Закінчується на приголосний звук, називається закритий.
Бо у нас ротик який? Закритий.
Закритий.
А ну вимовили сіль.
Сіль.
Ротик який?
Сіль.
Солоний.
Солоний.
Ротик який? Відкритий. Далі. Історичне чергування звуків І і О пов'язане з типом, Микола читає, у закритому складі вимовляється І, а у відкритому О.
Хороші мої, для чого ми це вчимо? Та тому, що коли ви прийдете, зараз ми вправу будемо виконувати, і треба записати вам, так як ви каліграфічну хвилинку записуєте, щоб не було помилок, щоб ми не писали, що Микола був на сіляних озерах. Так?
Ой,
А ми що маємо змінити? Не сілених озерах, не від слова сіль, а солоних озерах. Так? Тоді ми грамотні будемо. А як ми напишемо сілених чи сілоних, то скажуть: Боже, які неграмотні люди. Так? Українська мова, бачите, яка чудова, вона вміє підзмінюватися так, щоб вийшло правильно. І так, можна. Стали, відпочинемо хвилинку. І так, сторінка 31, вправа 66. Вправа 66. Микола, вправа 66, сторінка 31. Вертайся назад. 31 сторінка. І так читає Зорянка завдання. Так, Зорянка ще не готова, Танюша читає завдання. Про?
Прочитайте народні присліви
Змінюючи
подані в дужках слова.
І так будемо читати по одному реченню і змінювати слова. Олівчик в руках і зразу слово змінюємо собі. Записуємо зверху правильно, бо нам його треба записати. Прошу, Варвара, перше. Увага. Слідкує кожен. Кожен.
І від солодких слов.
То як сказати?
Слова.
Слів буває, дочитуй.
Буває гірко.
І від солодких слів, каже Варвара, буває гірко. Зая, ми змінюємо слова, бо ми розумні, ми вже сьогодні дослідили, що в українській мові можна змінювати, чергування знаходити. І так від солодких слів буває чергування. Послухали слів. Яке ми кажемо, як ми називали слова? Які вони? Закритий склад, так? Якщо закритий склад, то яка буква? І. Я показую пальчик, бо і подібна на пальчик. І, так? Слів буває гірко. А як ви розумієте це, що від солодких слів буває гірко?
Що вони можуть бути нещирими.
Правильно, Тонечка, коли не щирі ті солодкі, ой, прийду, так тобі очі світять, що такі, як вони тебе поважають, як люблять, а це все не щире. І так гірко стає, бо ти знаєш, що ця людина не щира. Що ти хотів? Ні, у нас перерва є. Іванка читає друге прислів'я. Слідкуємо.
У
Голосно.
Буйного хазяїна й колесо з
І? Ну як?
ліс.
Украдуть. Як змінити? Зразу змінюємо слово. Із чого? Із. Ми казали, якщо тут закритий склад, а відкритий нам треба із воза украдуть. А в слові колесо яка буква? Я не бачу, що ти працюєш.
Ле.
Е, чому перевіримо?
Колесо.
Молодець, Зорянка, колеса. Із воза, там змінюється слово, перепишіть. Із воза украдуть. Так, Микола, наступне.
Сама баба сметану
Зала.
злизала, а на кота сказала.
Молодець, прошу. Сметану, яка буква?
Е.
Е, як можна перевірити?
Сметана.
Перевірити? За словником. Це словникове слово. Пам'ятайте, купляємо і зразу читаємо сметана. І ми можемо навіть по тому напису запам'ятати собі, що там Е. Злизала, як перевірити?
І.
Я що роблю?
Лижу.
Лижу. Буква Е. І а на кота сказала.
Це там кіт, а це кот.
Добре. Бачите, яке прислів'я тут показує, що деколи хтось робить. Ну, поможіть.
Хтось робить щось погане, а
На другого пальцем показує, так? То саме.
Що це він звинуватить.
Так, на другого показує. Таня читає останнє.
У скупого взимку і сніг не випросиш.
Голосно. І снігу не випроси. Тут ж пройшло чергування.
Людмила Богданівна, ми четверте пропустили.
А четверте
А, четверте Таня пропустила. Ну нічого, давайте вже з п'ятим закінчимо, ще раз не вертатися. У скупого взимку і снігу не випросиш. Тут пройшло чергування?
Ні.
Ні. А випросиш, вони просять.
Сядь.
Якщо ять, то пишемо Е. А Артур читає четверте.
з неба зорі хватає, а під ніс під нос
Під. Но.
носи
Що, ну, що це за слово?
Носа.
Під чим?
Під носом.
носом
Під носом.
не
Не.
Бачить. Не пишеться завжди.
Окремо.
Ти не працюєш, я тобі дам домашню велику. Той, хто не працює на уроці, буде мати домашню велику. Ти не працюєш на уроці. Бачить, вони бачать. Якщо ать, то пишемо е. А під носом що прийшло? Чергування чого? Ще раз?
І О.
І ой. А як ми скажемо? Чергування О.
І. О.
Голосних, бо ми сьогодні повинні це запам'ятати. Чергування голосних. І так, хороші мої, у нас є час, і ви гарненько тепер цю вправу пишете посередині вправа 66 у зошит і переписуйте. Ми все опрацювали, зрозуміли, над чим ми сьогодні. І що ми помітили, що в одному слові, в одному реченні, що не було?
Споріднений.
Не було чого? Друзі, чого не було?
Чергування і О.
Чергування не було, в скупого взимку і снігу не випросиш.
А писати 1, 2, 4, 5.
Пишемо посередині. Цифри у мові не пишуться. Записуємо.